Скажіть, будь ласка, а ви знаєте, що фактично 209, майже 210 тисяч ФОПів закрилися за 24-й рік? 29 750. Це величезна кількість людей залишилась без роботи або пішла в тінь. За місяць після того, як ви підняли податки, закрилися 22,5 тисячі ФОПів. Ще немає адекватної статистики за перші 10 днів роботи в 2025 році. Але я думаю, що результати так само абсолютно невтішні. Абсолютно невтішні. І ви сьогодні робите все для того, щоб український бізнес перестав існувати. Ви, я не знаю, чи розумієте, чи не розумієте, що якщо він не буде працювати, то не буде ні ваших зарплат, не буде ні зарплат Кабміну, який вносить абсолютну ахінею в стіни Верховної Ради. І головне, не буде зарплат нашим захисникам.